Українці повинні зберігати свою національну ідентичність, навіть якщо вони перебувають далеко за межами батьківщини. Саме такими міркуваннями керується Олеся Пухальська, яка тривалий час мешкає у російському Сургуті, де очолює Український культурний центр. Ця організація вже 11 років об'єднує українську діаспору навколо наших традицій та культури. Нещодавно пані Олеся відвідала Коломию, спілкувалася з гостею Мар'яна Мацьків.
Державний український культурний центр заснували в Сургуті у 2002 році. З того часу його очолює Оксана Пухальська. Під умілим керівництвом жінки організація проводить активну творчу і соціокультурну діяльність. Багато проєктів є міжнародними.
Українська діаспора в Сургуті дуже потужня, і як на місцевому рівні, і, я так думаю, в Російській Федерації. У нас є українська недільна школа для дітей, у нас є літературний салон, є громадська бібліотека, у нас є вокальний ансамбль «Купава», я хормейстер того ансамблю, народний самодіяльний колектив. У нас є «Купава молода».
З ініціативи Українського центру в Сургуті відбуваються різноманітні культурні та тематичні заходи. Часто пані Пухальська залучає і українських митців.
Ми організовуємо сімейні конкурси, от такі як «Пані», «Свято Пляцка», «Мій синочок, моя донечка». Ми організовуємо фестивалі «Сибірські барви України». Запрошували, якось робили навіть «Країну мрій» з Олегом Скрипкою і «Воплями Відоплясова». Ну, ми так працюємо <laughs> дуже активно.
Олесю Пухальську з Прикарпаттям поєднує гарна і тривала співпраця. Тут жінка відвідала не один мистецький пленер, а також знайшла щирих друзів – коломийських митців Оксану Литвин та Ярослава Сахро.
Я хочу сказати велике дякую Лесі Пухальській, яка проводить в Сургуті неймовірну роботу. Роботу по незабуттю тих корінних традицій, які дійсно існують ще в невеликій пропорції в Україні. От, тому що вони дуже ретельно, дуже тонко відносяться до цієї пропаганди українства, до хорошої, гарної пропаганди справжніх традицій.
Дуже приємно, коли в Україні є також події, які заставляють нас робити спільні проекти. Дуже дякуємо Оксані Литвин і Ярославу Сахро за те, що вони нас спонукають до цих спільних проєктів.
Цікаво, що за час існування центру у Сургуті виросла ціла генерація писанкарів. Окремі їхні роботи навіть зберігаються у нашому музеї писанкового розпису. Цього разу Оксана Пухальська приїхала і працювати, і відпочивати. Планів у жінки хоч відбавляй, і у них чітке місце посідає співпраця з Коломиєю.